По профтехосвіті є велика проблема, тому що держава фактично переклала все на місцевий бюджет і забезпечила лише третину. У нас не вистачає по обласному бюджету близько 20 мільйонів. Це при тому, що держава фактично не повністю забезпечила навіть, ну, скажімо так, інші кошти. Вона дала фактично третину. І це не є правильно. У нас немає децентралізації, у нас є рецентралізація. У нас фактично забирають всі, скажімо так, у нас забрали великі підприємства в Харків на реєстрацію, у нас забирають економічні важелі з області, але натомість нам дають лише навантаження на бюджет. Ну, ми не проти утворення великих платників, центрів великих платників податків. Будь ласка, якщо в держави така політика, але нехай таких центрів буде 23 в кожному обласному, в кожній області.
Добре, зрозуміло.
Бо інакше, виявляється, ми єдиний проукраїнський регіон на сході України, а нас фактично зараз приєднують до Харкова. А що буде наступне? Взагалі Сумську область скасують?
Це питання більше стосується, зрозуміло, не міністра молоді і спорту, а відповідно міністра освіти і науки, і голови Державної фіскальної служби. Президент дав доручення уряду, дав доручення голові Державної фіскальної служби врегулювати ті спірні питання, які є. І фактично зараз окреслено шлях, яким вони будуть вирішуватись.